Почуємо ще думку теж фахівця, директора з комунікації при Українському конгресовому комітету, комітету Америки Андрій Добрянський зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю. Я думаю, ми всі так само дивимося на Твіттер і побачимо перші думки президента Трампа зараз.
Ну так, ви маєте на увазі після його відвідин Ватикану і зустрічі оцих міжнародних, зокрема і з президентом України Володимиром Зеленським. А як ви оцінюєте взагалі, ну, тенденцію, яка зараз відбувається?
Е, е, зараз, як у першій адміністрації Трампа хаотично, е, трохи інше, бо тут менших таких людей, простих, довірених людей е, в його колі. Е, тепер то переважно є зовсім стопроцентово фанати його, е, чи люди, які будуть е, е, поводитися як фанати його, е, чи бо там різні мільярдерці в його колі у Кабміні, які їм не потрібно Трампа, але зараз тепер вони будуть його хвалити. А то це найбільша різниця між двох адміністрацій. Перший раз трохи серйозніших людей, чи то Тіллерсон, чи то Помпео, що ви казав що за Крим. А тут а, а, з фанатами, то треба іншу стратегію з ними мати. А, бо, як я щойно чув, тут є чоловік, який а, він не цікавиться ані з Україною, ані, ані зі цілим світом. Просто як його, як себе підвищити.
Угу. Пане Андрію, от відбувалися перемовини у Лондоні. Як ви вважаєте, чому туди не полетів держсекретар Марко Рубіо?
Справді я не знаю. Тут може бути різні причини. І не менш, що стільки, яким мало бути приготовлене на Рим цього тижня, мабуть, вони домовилися, що легше це не робити. Я просто не знаю. Я спитав декотрих, вони казали, та будуть інші, інші е, е, нагоди на майбутнє. Е, знаємо так само, що, ну, чи є навіть і причина, чому Віткофф їде до, до Москви. Е, ми знаємо, що їх відповідь буде, ми знаємо, що він не є дипломат і що він е, би міг щось е, вирішити там у Москві так само. Е, але головне, що бодай була розмова, навіть і що це Келлог був, і речники були так само, що ми продовжуємо цей шлях і що Україна могла чітко підкреслювати, які частини цієї пропонованої угоди вони би хотіли перемінити.
Чи є вірогідність того, що Сполучені Штати все-таки можуть вийти з цього перемовного процесу? Чи ця, ця загроза вже, скажімо, вона не актуальна?
Що вони би вийшли, я думаю, ми чуємо то е, майже денно від е, і Рубіо, і його е, споксмен, і е, всі у колі президента Трампа. Але що це зробить? Він, він зараз тепер має показати до світу, що і до, не до світу, він не дбає про світ, але він дбає про громадськість Америки. І він мусить е, щось показати. Зараз е, до, до ста днів він навіть не міг е, замовити зал порядно. Е, там вони мали перенести подію на сто днів до іншої локації. А, а, а що би він там говорив? Що він закрив південний кордон, а решта обіцянки що? Де, де за двадцять чотири години Україна? Де бюджет вседержавний, який ще візьме мінімально місяць, щоб вони починали голосувати за цього? А, то тут а, просто шукає, він може згадати, що він би хотів вийти з процедури, але е, це би було, це би він, він би досить погано виглядав для його е, громадськість, як і так само на світового громадськістю.
А як ви вважаєте, що можуть готувати демократи от найближчим часом? Тому що якось так ми не особливо чуємо їхньої реакції взагалі на ті події, які відбуваються. Вони вичікують?
Так, так, є, є заяви. Е, головне, що вони ще працюють, ті, що підтримують Україну, працюють ще двопартійно, бо це буде одинока можливість на будь-які законопроєкти аж до двадцять сьомого року. Треба, щоб республіканці це пропонували. Є вже існує чотири найменш законопроєкти у підтримці України. А це є двопартійні. Я при, я хочу передати не, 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 не за менше українці, але до, до моїх рідних тут американців, які нарікають про демократи, що коли переміг Обама у восьмому році і став президентом, то через перші сто днів республіканці навзагал мовчали. І тільки у травні дев'ятого року вони починали туру різних штатів відчувати від, від виборців, за, за чого вони повинні е, е, організуватися, як нова республіканська партія має. І це було між травня і серпня. Тут ми знаємо, що, що все дуже швидко йде. Тут декотрі політологи е, е, мали такий аналог, що це більше як кудета, так як поводиться адміністрація Трампа, вони так швидко все роблять. Але ще і ще організована опозиція бере часу, щоб нові зв'язки, нові е, лідери у кожних п'ятдесят штатах знайшли і зрозуміли, на яку спільну тему вони будуть організуватися. То я би думав, що вже у е, Вже у осені, ми, як ми тільки говоримо про організовану опозицію в Америці, вже в осені, коли тарифи підвищили е, всі ціни, коли економія ще трагедична в Америці, коли будь-які міжнародні угоди ще не були підписані, бо ми знаємо, що міжнародні е, торгівельні е, угоди це беруть роками підписати е, чи домовитися. То тут, я думаю, що вже буде трохи розчаровання більшість американців. Ми вже бачимо рейтинг, але більшість американців до осени, і побачимо, чи, чи вийде тоді сильний голос тоді, коли вони вже починають рік до виборів двадцять шостого на Конгресу знайти свій голос.
Пане Андрію, дякую за коментарі. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітету Америки, був з нами на зв'язку. А я ж хочу додати.